У нас сьогодні буде спор. Хто менше відповідає на задані мною питання, ставить піцу всьому офісу. Почнемо ми з Дани. Так, Дан. Скільки коліс має звичайне авто?
Ем, чотири.
Чотири. Хорошо, так, добре. Владос, питання. В чому різниця між C V T, D S G і S Z F?
Д С Г це роботиз... А Р К Д С Г це типа, ну це типа, ну, ніяке це все роботи.
Ага, це все робите, да.
Подожди, нет, Z T F, подожди, Д С Г це гідротрансформатор.
Так. Z F.
А це все остальне роб- робот.
Робот. Так, і а C T V?
Ну, теж робот.
І яка між ними різниця?
То, що це дві коробки роб- роботизовані, а то гідротрансформатор, звичайно.
Ага. Херня якась. Так, добре.
Ну, хуйня.
Дана, якого кольору жовтий фіат?
Жовтого.
Жовтого, так. Ну, поки Дана виіграє. Так. Е, простими словами, поясни, що таке гідроудар.
Що таке гідроудар?
Да.
А, розогнались, влупились в лужу глибоку, а, вода попала в двигун, воздушний фільтр, е, попала в циліндр, відбувся гідроудар.
Ага. Ага. Угу. Так, ну ладно, два один. Де в авто кермо? Зліва чи справа? В нормальних країнах?
В Україні зліва.
Так. Шикарно, так. Три правильних, Влада одна. Чим відрізняється один і п'ять EcoBoost від два і п'ять атмосферного в ремонту?
В ремонті е, сам, сам двигун.
Да. Да.
Не кузов.
один і п'ять і два і п'ять кузов, да? Ну, по-моєму, ти вже проігруєш.
Да. <laughs> Ну, це ж для підписчиків, щоб поржали.
Та ні, ми перевіряємо знання, ну, типу, все серйозно.
А, типа, чим отличается, чим отличается ремонт двигуна, типа, дивлячись від поломки. Тобто, це може бути від е, свічок, свічок запалювання, так само, типа, закінчування турбін.
Ага. Єбать поплив, все, давай далі. Так. Що гуде, коли їдеш швидко, турбіна чи пасажирка?
Турбіна.
Молодець, роздувається. Ну, отак от треба відповідати на питання. Так, що краще, повний привід, муфти чи задній привід з Л С Д?
Ніхуя себе, блядь, питання. Ну.
То обичні, як, як у Дани.
Конечно, повний, блядь. Конечно, повний, блядь.
Повний. Ну, не задній. Ну. Бля. Дана, що лити в бак? Колу чи бензин?
Бензин.
Правильно, так. Влад, назви три кузова алюмінієвих.
Не знаю.
Понятно. Дана, що робити, якщо не заводиться машина?
Попихати її трошки. Якщо і так не завелася, поїхати в ремонт на- в С Т О.
Молодець! На незаведеній машині. Але правильна відповідь. Насправді все, все правильно.
Визвать лавету.
Так, хорошо.